Нова ділянка, шикардосні туї. Як завжди, смарагди люблять декілька стволів іти. Зараз ми цих красунчик підправимо, почистимо і поріжемо. І все буде окей. А, які лялі? Покажу потім. А ось наші порізані красуні. А? Гляньте, як вони тепер світяться і виглядають. Навесні воно наросте, і вже буде форма. Не будуть вони, не будуть вони падати. А потім клієнту пропонувати буду наступний раз, якщо ми приїдемо, зробити з них, з них піраміди. А ще крутяк буде. Зараз з тої сторони вам покажу цих красоток. Ось, кінчаємо ввечері, тому воно так виглядає темновато. Але спробую показати. Бачите, які гарнюні. І ось. Скажіть, да? Та-це. О, які наші красотульки. Тепер всі вони світяться. Клієнт задоволений, ми задоволені. Ні, задоволені, як же по рідній мові. Коротше, все окей. Бачите, як гарно. Ну і спропоную йому, пропонувати будемо піраміди наступного разу. От вони до пірамід вже готові. Тобто отак обрізати вообще просто бомба, ракета, петарда. Ось тут був пошкоджений де-не-де отакі галявинки. Але ці галявинки не ростуть, бо тут такі кущом багато стволів. Ось. Ми його зв'язали, порізали. А оце скільки у нас. Зая, скільки тут? двадцять? Оце стільки мішков оцеї хвої з цих цих одинадцяти красоток. десять мішків. О, прошу.